I see you comb your hair and give me that grin. It's making me spin now, spinning within. Before I melt like snow, I say hello, how do you do? I love the way you undress now, baby, begin. Do your caress, honey, my heart's in a mess. I love your blue-eyed boys like Tiny Tim shine through. How do you do?
How do you do?
Well, here we are, cracking jokes in the corner of our mouths, and I feel like I'm laughing in a dream. If I was young, I could wait outside your school, 'cause your face is like the cover of a magazine. Magazine.
How do you do? The things that you do, no one I know could ever keep up with you. How do you do? Did it ever make sense to you to say bye, bye, bye?
I see you in that chair with perfect skin. Well, how have you been, baby? Living in sin. Hey, I gotta know, did you say hello?
Привіт! Доброго дня! Це нас ветерани наші історичного факультету, п'ятий курс, магістри і спеціалісти. От дивіться, така ситуація, це не магістр. Я підійду до Олександра. От Олександр реально обізнаний чувак, реально, ну крутезний. От скажи, от як тобі День здоров'я?
Класно, люкс, все супер. Ще можу сказати, хороші одногрупники, хороші друзі, і все класно проходимо, відпочиваємо.
And it feels like everything's surreal. When I get old, I will wait outside your house, 'cause your hands have got the power meant to heal.
How do you do? The things
Ей, доброго дня! У нас тут новини історичного факультету. Скажи, будь ласка, як проходить тиждень факультету? Давай.
Класно, це ми єдина група, яка твереза, але нам ніхто не вірить.
Well, here we are, cracking jokes.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, от як проходить День здоров'я? От все добре, що вам подобається, що вам не подобається? От скажіть, будь ласка, от мікрофон.
Мені дуже подобається, студенти активні, викладачі теж. Історичний факультет сьогодні приїхав на День здоров'я, напевно, майже в 100% явці. Я думаю, що позитивні враження нам забезпечені. Я хочу дізнатися, де варять борщі.
Вікторія Євгенівна, інтерв'ю, інтерв'ю, будь ласка. Як День здоров'я, скажіть?
З мого досвіду і з практики роботи сьогодні викладачів як ніколи багато. Це правда, тому що в порівнянні кількісно зростає. Слава Богу, погода покращилася, тому що зранку було холодно і майже був дощ, це також позитивно. Студенти, те, що я бачу, ведуть себе гарно.
От скажіть, а чого вам не вистачає на Дні здоров'я? От такого, от які мінуси? Борщу?
Це музейники, музейники, четвертий курс, реально крутезна група, наші батьки, старші брати і сестри. О! Дивіться, беремо інтерв'ю, в кого беремо інтерв'ю? Руслан, іди сюди, будемо брати в тебе інтерв'ю. Від всієї групи. Скажи, будь ласка, от як День здоров'я? Говори в мікрофон.
День здоров'я, просто сьогодні здоровий вообще.
Добренько, зрозуміло все. Музейники! О! Скажіть, будь ласка, як День здоров'я проходить? Як День здоров'я? Кажіть.
Та добре.
Добре? Василь Іванович, Браво, реально браво.
браво!
Скажіть, будь ласка, які мінуси в нас на факультеті, от, ну, саме на Дні здоров'я?
Найсерйозніший мінус, що нема мінусів.
Нема мінусів?
Будемо працювати.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як День здоров'я?
Прекрасно.
Що найбільше сподобалось?
Найбільше сподобалась організованість і те, як студенти вболівають за проведення.
Та й круто, треба показати люкс. Люкс, да, люкс. Все добре. Так, ми йдемо до лігва викладачів, там зібралися всі викладачі нашого факультету.
Доброго дня.
Беремо інтерв'ю от саме, власне, від Світлани Вікторівни. Людина, яка наосліп визначає, звідки ця вишиванка і як вона народилася саме. Скажіть, будь ласка, а День здоров'я? От як День здоров'я проходить?
День здоров'я найкраще.
Якщо у вас будуть погані оцінки, оце піде на холодець. Ось. А це на шашлик.
Скажіть, а як ви оцінюєте взагалі цей День здоров'я? От як він проходить? Подобається вам, не подобається, плюси, мінуси? От скажіть, мікрофон, будь ласка.
Скажу один недолік. Дуже багато сумних облич. Таке враження, що у нас сьогодні похорони знань. Саме головне, посмішка має бути на обличчі. Річ у тім, що це свято для душі і тіла.
Посмішку?
Посмішку. Дякую, справжній.
Світлана Анатоліївна, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от ви прийшли на День здоров'я. От як вам День здоров'я? От скажіть, мікрофон, будь ласка.
Здорово.
Здорово, круто.
Да, да, круто.
Скажіть, люкс, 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 супер. А скажіть, будь ласка, а мінуси на Дні здоров'я, от які, от що вам не подобається?
Один єдиний мінус — мало людей.
Дивись, в них тут щось жариться, глянь. У них реально щось жариться, бачиш?
Доброго дня, Леся Ростиславівна! Ми вас вітаємо на Дні здоров'я. Скажіть, будь ласка, от як вам вдається бути такою енергійною, красивою, такою вічно молодою, вічно цвітущою жінкою? Скажіть, будь ласка.
Даєте сили мені
зістариться вже від
Ірина Денисівна, доброго дня!
Доброго дня. Добрий, добрий.
От ви такі постійно молоді, енергійні, такі, ух, от студенти, коли приходять на пари, так само вони, ух, я бачу, вони виходять на перерву, вони реально починають бігати, це реально починається вакханалія на історичному факультеті. Скажіть, як ви так змушуєте от їх це все робити?
Я їм кажу: «Ох», вони кажуть: «Ох», і ми разом вибігаємо, кажемо: «Ах», і все.
Доброго дня! У нас тиждень факультету, от як він проходить?
Поки що непогано.
Непогано, так? А що ви очікуєте від нього?
Я очікую те, що всі живі, здорові повернуться додому.
От ви така людина, Прометей, яка дарує вогонь усім нашим студентам. От як вам це вдається?
Бо я сам був студентом.
Викладачі! Спасибі вам за те, що ви є.
And we'll never be a world apart, or maybe in magazines, but you'd still be my star.
Baby, 'cause in the dark you can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you I always share. Because
when the sun shines, we shine together. I told you I'll be here forever, that I'll always be your friend. You know that we'll stick it out till the end.
Now that's waiting more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella.
You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Hey, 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 hey. And these fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity.
When the war has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart.
Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.